Прикарпаття штормить. В області різко погіршилися погодні умови, на дорогах ускладнені проїзди. Рятувальники та Державтоінспекція оголосили повну мобілізацію. За добу в регіоні випала половина місячної норми опадів. Обласний центр замітає снігом. Товщина снігового покриву вже сягає тридцяти сантиметрів. Завірюха не припиняється. Найскладніша ситуація в Долинському та Калуському районах. Там утворилися кілометрові затори вантажівок.
На сьогоднішній день працівники ДАІ забороняють проїзд вантажного автотранспорту. Вантажний автотранспорт рекомендуємо, паркуються на парковках в визначених місцях, на автозаправочних станціях, в таких спеціальних карманах, де вантажний транспорт буде стояти, очікувати, значить, зміни погоди.
Найкраща ситуація в обласному центрі. Водії заледве рухаються, автомобілі грузнуть у снігу.
Не варто виїжджати, я так раджу. Просто по роботі потрібно, і то їду, ставлю зараз. Не раджу їздити.
Звільнитися зі снігового полону водіям допомагають місцеві даївці. Вони перейшли на посилене чергування.
Ситуація надто складна. Надаємо учасникам дорожнього руху допомогу. Ми радимо водіям не виїжджати з домівок, якщо при цьому немає необхідності.
Впоратися з негодою намагаються комунальники. На боротьбу зі снігом задіяли всю снігоприбиральну техніку – грейдери, малі та великі трактори. Двірники працюють без перерви, та за таких погодних умов, кажуть комунальники, без допомоги мешканців не обійтися.
Рано дали всім телефонограми, вони працюють сьогодні, всі виходять, тобто розчищати, що є по можливості, по телебаченню і по радіо будуть йти звернення і до мешканців, щоб мешканці включились до цієї роботи. Завтра і післязавтра у нас для комунальників також робочі дні.
Погодні умови в найближчі дні на Прикарпатті не покращаться, прогнозують синоптики. За штормом та снігопадом прийдуть морози. Температура повітря цими вихідними знизиться до мінус шістнадцяти.